Доброго дня! Мене звати Біда Юлія Олександрівна. Я лікар-кардіолог поліклінічного відділення 5-ї клінічної лікарні. Веду амбулаторний прийом пацієнтів в 504 кабінеті кожного дня з 8 до 16:12. Приймаємо всіх пацієнтів, які мають скарги на болі в серці, дискомфорт, задишку, як при фізичному навантаженні, так і в стані спокою, з набряками, із перебоями в роботі серця, з підвищеним артеріальним тиском. В умовах сьогодення хочу побажати всім пацієнтам зберігати свій психоемоційний спокій, дотримуватися здорового способу життя, покинути всі свої шкідливі звички, контролювати тиск 2 рази на день. Якщо у вас виникають якісь скарги, звертатися до свого сімейного лікаря, який вам дасть електронне направлення до лікаря-кардіолога. Звертатися до нас. В умовах нашої лікарні ми зробимо повний спектр обстежень, а саме ЕКГ, рентген грудної клітки, УЗД обстеження серця, УЗІ, УЗД обстеження черевної порожнини, нирок, добовий моніторинг ЕКГ, тест з фізичним навантаженням. Чекаю всіх пацієнтів на прийом.